Лаванда – це багаторічна, вічно-зелена, досить невибаглива рослина, являє собою кущі діаметром від 40 до 90 см. Має насичене цвітіння блакитного, фіолетового, рожевого та білого кольору, найпопулярніший фіолетовий колір. У світі є понад 30 сортів лаванди, цвіте червень-серпень. Лаванду застосовують при сильному головному болі, мігрені та ревматизмі. На сході прийнято розкидувати лаванду в приміщенні, де працюють жінки, для зняття напруження та втоми. Лаванда – трава кохання, як називають її в давнину, має розслабляючу та стимулюючу дію. Ароматерапевти рекомендують лаванду для боротьби з імпотенцією. Найбільш яскраво лаванда проявляє свої властивості в обрамленні ароматних акордів квіткових ефірних олій, кедрового дерева і пачулі. З квіток лаванди отримують цінну ефірну олію, яку використовують в парфумерії та медицині. В гармонії з нами, в гармонії зі своїм здоров'ям.